Буквально о шістнадцятій годині Верховна Рада збирається на засідання. Власне, як ви вважаєте, чи варто зараз дійсно закривати шахти, можливо, варто заспокоїти гірників? І як це зробити в умовах економічної кризи і війни на Донбасі?
Ну, я б не брав до уваги окремо лише аспект гірників, тому що е, реально в нас виходить ситуація, що державу потрібно будувати фактично з нуля. Тобто нас чекає велика реформа правоохоронних органів, коли на вулицях можуть опинитись понад сто тисяч правоохоронців. Нас чекає реформа охорони здоров'я. Реформи в Грузії показують, що низка лікарів і медпрацівників не проходять переатестацію на предмет профпридатності. Нас чекає реформа державної служби і десятки, можливо, сотні тисяч держслужбовців, я думаю, що масштаб не менший, можуть також опинитися на вулиці. Тому проблема сьогодні не лише в шахтарях, а є загалом дві ключових проблеми. Перше – це проблема недовіри громадян України до влади. І друга проблема – це відсутність, е, власне, зв'язку, комунікацій, розуміння між суспільством і між урядом. І тому е, уряду зараз варто не просто обмежуватись красивими заявами на прес-конференції, а чітко пояснити плани реформ і плани свої, своєї роботи суспільству. Треба чітко сказати і провести, власне, таку певну кампанію просвітницьку, не просто заява, а на всіх рівнях чітко пояснити державним службовцям, що скорочення буде, це неминуче, і держава не може виступати в ролі благодійника і фінансувати роботу громадян, яка їм не потрібна. Те саме потрібно робити і з шахтарями, те саме потрібно робити і з працівниками підприємств металургії. До прикладу, після серйозної реконструкції металургійного комбінату чисельність працівників скорочується в чотири-п'ять разів. І уряд повинен стимулювати подібні реконструкції, але водночас думати про людей, які опиняються е, фактично без професії, без досвіду іншої роботи, і впроваджувати державні програми для того, щоб створити для цих людей робочі місця. Власне, не створити, а змусити власників металургійних комбінатів відкривати нове підприємство. Тобто проблема є велика.
Олексію, сьогодні Верховна Рада має ухвалити зміни до держбюджету на п'ятнадцятий рік. Так само планується розглядати законопроекти, необхідні для продовження співпраці з ем ве еф. Чи вважаєте ви, що безпроблематично буде, будуть прийняті всі рішення і що це, власне, і буде тим фактором, що трохи заспокоїть українське суспільство?
Я сподіваюся, що сьогодні рішення Верховна Рада прийме досить таки організовано, тому що ми бачимо і оптимістичні заяви з, пан, з боку спікера Верховної Ради України. І знову ж таки останні події з українською грошовою одиницею показують, власне, така різка девальвація, показують, що Без чітких законодавчих рішень ми на сьогодні можемо все більше і більше заходити в глухий кут. І я думаю, що протести шахтарів жодним чином не вплинуть на роботу Верховної Ради України, тому що попри все, попри все ми маємо е, певні ознаки організованого протестного шахтарського руху. Власне, якщо в дев'яностих роках шахтарі використовувалися як певна технологія, ми пам'ятаємо, що гуркіт е, кавказьких шахтарських касок на вулиці Грушевського ставав причинами відставок уряду свого часу. Зараз це така технологія зменшеного варіанту лише тому, що шахтарі значно мобільніша група і значно краще організовуються. Якщо металургів привозять централізовано червоні директори, а зараз ця сила значно менша, то все-таки в середовищі шахтарського руху є профспілкові організації, всі головні з яких мають політичні симпатії, і природні, що зараз це також використовується як певний механізм тиску. Задуматись і політикам, які використовують, власне, організовані е, професійні рухи, і самим профспілкам, і самим учасникам рухів, що е, на сьогодні будь-які спроби фінансових майданів, так званих, я наголошую знову ж таки так званих, тому що цей майдан був надзвичайно якісно організований, при тому, що в ньому приймала участь символічна кількість людей. Показові акції запалювання шин біля Верховної Ради і так далі, це все вкладається в єдину технологію по розгойдуванню економічної ситуації, по розгойдуванню протестних рухів. І ця технологія є частиною війни з Україною, яку сьогодні веде Російська Федерація.
Вся робота Верховної Ради сьогодні буде направлена на те, щоб все-таки в кінцевому результаті отримати гроші від ем ве еф. В глобальному сенсі, чи вважаєте ви, що саме отримані гроші таки підлікують українську економіку і в тому числі шахтарі заспокояться?
Отримані гроші обов'язково підлікують українську економіку. Я переконаний, що перші долари чи євро, які, які прийдуть в Україну, вони відразу ж заспокоюють. Не критично, але принаймні ми побачимо і певну стабілізацію курсу. Але ми маємо розуміти, що подальше фінансування від Міжнародного валютного фонду, від багатьох інших інституцій, фінансування від Євросоюзу, тобто джерел фінансування може бути досить багато. Все це залежить лише від одного. Наскільки не Верховна Рада прийме зміни до бюджету, а наскільки уряд і Верховна Рада реально розпочнуть реформи. Тобто сьогодні треба розпочати принаймні одну секторальну реформу. Я маю на увазі, що парламент Або тиждень робочого часу має присвятити, скажімо, питанню медичної реформи, включно із громадськими слуханнями, включно по окремих напрямках, можливо, із закритими засіданнями, із заслуховуванням експертів і так далі, і так далі, впродовж тижня прийняти пакет законопроектів, які реально в короткий час можуть реформувати ту чи іншу галузь. На превеликий жаль, сьогодні у нас відбувається велика масштабна імітація реформ. І маємо лише кілька прикладів. Це е, реформа освіти, е, яка реально лише розпочалась, тому що законодавчі зміни були підготовлені ще кілька років тому, і реформа ем ве ес, але лише як експеримент, лише в одному населеному пункті, нехай такому великому, як столиця. Захід чекає реальних секторальних реформ. Медицина, соціальна сфера, економіка, державне управління, адміністративно-територіальна реформа і так далі. Тобто ті реформи, які створять базу і будуть реально змінювати країну. Поки що, на жаль, є лише імітація, і це великий мінус для того, щоб ми могли отримати реальну фінансову підтримку з боку міжнародних структур.